Отже, сьогодні по темі, як видно, ми будемо розглядати перехід до рівносильних лінійних рівнянь. Ну а перед тим, як досліджувати це питання, зробимо актуалізацію знань, пригадаємо, що ми робили на попередніх заняттях. І так, в найпершому занятті поняття лінійного рівняння зі змінною, де зараз моя вказівка на електронній дошці демонструється, показую тобі тему першу. Так, тут ми досліджували, в принципі, поняття рівняння і з'ясували, які рівняння називаються лінійними. В наступному занятті перетворення лінійного рівняння ми детальніше сказали, як виглядає стандартний вид лінійного рівняння, який має вид. А також навели опори, що означає розв'язати рівняння зі змінною. Навели опору, що означає знайти корінь рівняння, або, в принципі, що називають коренем, і дослідили з тобою розв'язок рівняння на основі а, суттєвого поняття рівняння, яке заключається в тому, що рівняння – це баланс. Знак рівності – це баланс. Окей. Також ми досліджували, коли досліджували стандартний вид лінійного рівняння, говорили про коефіцієнти цього рівняння, це коефіцієнт пропорційності і також вільний коефіцієнт або вільний член він також називається. Ну і у нас була практика, де ми визначали а, коефіцієнти тих рівнянь, які ми розглядали. Тобі також в якості домашнього завдання потрібно було вказати коефіцієнти для ось таких шести прикладів. І отже, пригадуємо, що те число, яке у нас знаходиться при х в якості множника, це і є коефіцієнт пропорційності, а те, що знаходиться без х, це є вільний член або вільний коефіцієнт. Ну і для того, щоб тепер ми могли розв'язувати лінійні рівняння, ми будемо використовувати перехід до рівносильних рівнянь. А такий перехід ми будемо робити завдяки тотожним перетворенням. На попередньому занятті про тотожні перетворення ми трішки поговорили, зараз поговоримо детальніше. І так, дослідимо перехід до рівносильних лінійних рівнянь. Нехай у нас є перший приклад. Перший приклад. Х плюс десять дорівнює дванадцять. Пригадуємо, що для розв'язку, для того, щоб зробити корінь рівняння, нам потрібно, щоб з лівої сторони від знака рівності, да, ось наша ліва сторона від знака рівності, у нас тут був лише х, при цьому один х, а з правої сторони від рівняння нам необхідно, щоб було просто число. І корінь рівняння приймає вигляд х дорівнює b, де b – це число. Пригадуєш, на попередньому занятті ми в ході опори ось таке вказували?
Ну.
Значить, нам потрібно зробити так, щоб з лівої сторони у нас були лише ікси. Давай подивимося і проаналізуємо. З лівої сторони у нас лише ікси у даному рівнянні.
Сергій, з лівої сторони лише ікси чи є іще щось?
З лівої сторони
Так.
є, є коефіцієнт B.
Є коефіцієнт b, є ось ця десятка. Правильно. Нам ця десятка потрібна для лівої сторони? Чи вона нам заважає?
Для лівої, ну, якщо це коефіцієнт К, то ні, це неправильно.
Ні, справа в тому, що нам треба перейти до розв'язку х дорівнює b. Ось, нам отакий вигляд треба, щоб наше рівняння прийняло. Х дорівнює b. А воно у нас не так. У нас не х дорівнює b, у нас х плюс десять дорівнює число. Тобто нам оця десятка заважає. Тепер дивися уважно, щоб позбутися цю десятку, нам треба із десятки зробити нуль. Як із десятки можна зробити нуль?
Ну, для цього потрібно від того, того ж самого результату відняти нуль.
Від цієї ж десятки, правильно, відняти десятку. Тобто, насправді ми додаємо, але протилежне значення до десяти, тобто ми насправді додаємо мінус десятку, да? Додаємо протилежне значення до десяти. У нас є плюс десятка, протилежне це буде мінус десятка. І тепер, коли ми так робимо, то ось ця мінус десятка повпливає як на ліву частину, а ми спеціально так робимо, щоб у нас тут нуль став, щоб у нас х остався на самоті. Але ж ось ця мінус десятка повпливає і на праву частину. Пам'ятаєш, коли я показував тобі лабораторію, математичну лабораторію рівностей, то у нас так і було. Оскільки у нас знак дорівнює – це знак балансу, то щоб баланс не порушився, якщо ми застосовуємо до лівої частини якесь перетворення, нам це саме перетворення треба застосувати і до правої частини. Отже, у нас виходить, що було х плюс десять, і тепер виходить, що цю мінус десятку ми приписуємо до лівої частини. Дорівнює. Тут у нас з правої сторони була дванадцять. Мінус десятку також приписуємо. Тепер дивимося на ліву сторону. десять і мінус десять, що дає в результаті? І ще раз, що буде тут в результаті?
Нуль.
Окей. А тут дванадцять мінус десять?
Два.
Просто два. І отже, у нас виходить з лівої сторони ось тут. Залишається х плюс нуль або просто х. А тут з правої сторони залишається двійка. Між ними стоїть знак рівності. Отже, у нас виходить х дорівнює.
Х дорівнює.
А, е, вибачте, у мене чуть-чуть той, ну, подлагує. Х дорівнює два.
Х дорівнює два. Абсолютно вірно. А х дорівнює два – це ж вигляд кореню рівняння, а корінь – це розв'язок, отже це є розв'язок рівняння. Розв'язок рівняння. В цьому випадку те, що ми тут застосували, тотожне перетворення, таке тотожне перетворення називається тотожне додавання.
Зрозуміло.
Тотожне додавання. Давай підпишемо його. Тотожне додавання. Окей, це у нас перший вид тотожного перетворення. Поглянемо на другий вид. Х мінус чотири дорівнює п'ятнадцять. Знову ж таки, та сама ситуація. Нам потрібно з лівої сторони зробити, щоб просто був х, з правої сторони, щоб було будь-яке число. З лівої сторони у нас лише х чи щось заважає?
М, Число.
Що, що ще раз?
Число заважає.
Яке число?
Те, яке стоїть рядом з ним.
Ну, а що це за число? Назви його.
Ну, рядом з іксом стоїть чотири.
Стоїть чотири. Ти говориш, але насправді тут стоїть мінус чотири. Тобто старайся тепер завжди отакі знаки їх приписувати до чисел.
А,
Тобто тут у нас плюс десять, а це у нас мінус чотири. А нам тепер, значить, по аналогії з попереднім випадком потрібно із мінус чотири зробити нуль. Як ми можемо із мінус чотири зробити нуль?
ну, додати до мінус чотири чотири.
Додати чотири, абсолютно вірно. Тобто в цьому випадку ми віднімали, бо саме по собі число тут додатнє було, а тут ми додаємо, бо тут число від'ємне. Подивимося, що буде. З лівої сторони було х мінус чотири. Тепер ми додаємо чотири. А оскільки це у нас перетворення тотожне, то значить з правої сторони робимо так само. Було п'ятнадцять, робимо мінус чотири. Рахуємо. Мінус чотири плюс чотири дасть нам нуль, як ми й хотіли. п'ятнадцять мінус чотири що нам дасть?
І п'ятнадцять мінус чотири дасть нам одинадцять.
Дасть нам одинадцять. А отже, з лівої сторони що у нас залишається тепер?
нуль.
Погано чути тебе ще раз.
Зараз у мене просто зовсім. Е, дорівнює одинадцять.
З лівої сторони, ось ліва сторона, це права сторона, ось з лівої сторони, що у нас залишається?
З лівої сторони залишається нуль.
Тут нуль, але ж окрім нуля ось же щось є. Що це таке?
Х. А, х дорівнює.
Залишається. Правильно. Тут у нас х і нуль, але ж х і нуль разом буде просто х, нуль не впливає ні на що. Значить, залишається з лівої сторони лише х, а з правої сторони буде.
Так. А? Я просто не почув зараз.
І так, у нас виходить х дорівнює одинадцять. Ми прийшли до форми запису розв'язку рівняння. Це у нас розв'язок рівняння. Розв'язок рівняння. Тепер проаналізуємо. Ми тут так само виконували тотожне додавання. Просто тут ми додавали від'ємне число. Тут ми додавали від'ємне число, а тут ми додаємо додатнє число. Що то, що то є тотожним додаванням. Просто в цьому випадку ми додавали від'ємне, в цьому випадку додавали додатнє. Рухаємося далі. Розглянемо наступний тип перетворень. Уявімо, що у нас є чотири ікс дорівнює двадцять. На відміну від попередніх рівнянь, у нас вільного тут коефіцієнта немає, але у нас тепер є коефіцієнт пропорційності. Тут у нас коефіцієнт пропорційності також був присутній, але він дорівнював одиниці. Тут коефіцієнт пропорційності став четвірка. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, нам потрібно позбутися від оцієї четвірки. Нам треба із чотири ікс зробити один ікс, а для цього ми розділимо все рівняння на чотири. Таким чином виконується тотожне ділення. Таке тотожне ділення застосується зараз як до лівої частини рівняння, так і до правої частини рівняння. І, власне кажучи, може ще бути записаним у вигляді перетворення дії ділення в риску дробу. Тобто ми могли б написати риску дробу тут і поставити четвірку, а значить і тут риску дробу і поставити також четвірку. Тобто ми насправді ліву частину чотири ікс ділимо на чотири, отримаємо один ікс або просто х. Або через риску дробу можна ось так попрацювати. І те саме буде чотири ікс розділити на чотири буде один ікс. Давай в двох форматах запишемо. Перший формат. чотири ікс поділимо на чотири.
Дорівнює двадцять поділити на чотири. Що звідси матимемо? чотири ікс поділити на чотири буде один ікс або просто х. З правої сторони буде двадцять поділити на чотири, буде п'ятірка. Отримали корінь. Х дорівнює п'ять. Якщо робити за допомогою дробу, тобто чотири ікс поділити на чотири, ось так, то ми тут насправді просто застосуємо властивість скорочення дробів. Тут у нас двадцять також розділити на чотири. І тут далі так само з правої сторони двадцять ділимо на чотири. Далі ми можемо зробити скорочення, як я говорив, за властивістю дробу. Четвірку і четвірку скорочуємо, тут по одиниці у нас залишається, так? один помножити на х і поділити на один дасть нам просто х. Ну і двадцять і чотири також скоротити на чотири. чотири скорочуємо на чотири дасть один, а двадцять скоротимо на чотири, отримаємо п'ять. І виходить один ікс дорівнює п'ять, або просто х дорівнює п'ять. І це також наш корінь. Отримали розв'язок рівняння. Отримали розв'язок рівняння. І це у нас ми виконали операцію тотожного ділення. Це у нас тотожне ділення. Запиши собі, що це тотожне ділення. Це тотожне ділення. Ну, якщо є тотожне додавання, яке розбивається як на тотожне віднімання і тотожне додавання, є тотожне ділення, то, напевно ж, є і тотожне множення. Справді, є тотожне множення. Ще одна операція тотожного перетворення. І так, щоб познайомитись із тотожним множенням, нам необхідно, щоб в якості коефіцієнта пропорційності у нас були якісь дроби. Наприклад, одна п'ята х. одна п'ята х дорівнює, ну, наприклад, нехай буде шість. В такому випадку ми помічаємо, що у нас вільний коефіці... коефіцієнт пропорційності, точніше вільного немає, а коефіцієнт пропорційності це у нас одна п'ята. І цей коефіцієнт пропорційності одна п'ята, якщо ми в попередньому випадку ось тут ділили на коефіцієнт пропорційності, то в цьому випадку також потрібно ділити.
На це саме число, на одну п'яту. Але ж ділення на дріб ми можемо замінити множенням. Тобто ми запишемо або, якщо поділимо на ось цей дріб і замінимо дію ділення на множення, то у нас цей дріб перевернеться догори ногами. Тобто буде п'ять перших. Або помножити на п'ять перших, або просто на п'ятірку. І дійсно, якщо ми одну п'яту помножимо на п'ятірку, то у нас ця п'ятірка піде до чисельника, тобто буде один помножити на п'ять і поділити на п'ять. П'ятірка і п'ятірка взаємно скоротяться, дадуть по одиниці. У нас один помножити на один поділити на один буде одиниця. І х рядишком залишається. Якщо тут у нас був х, то й тут буде х, то й тут буде х. І виходить один х або просто х. Покажемо це детальніше. Значить, у нас виходить одна п'ята х помножити на п'ять дорівнює шість помножити на п'ять. шість помножити на п'ять. Тут одна п'ята х помножити на п'ять, оця п'ятірка піде в чисельник, як щойно я показав, і буде одиниця х або просто х. А з правої сторони у нас буде шість помножити на п'ять, тобто тридцять. І ми отримали х дорівнює тридцять. Це наш корінь, наш розв'язок рівняння. Розв'язок рівняння. Ось така операція називається тотожним множенням. Тотожне множення. Таким чином ми познайомилися з чотирма основними тотожними перетвореннями. Коли ми одне рівняння перетворюємо в рівносильне рівняння, це тотожне додавання, яке розкладається на тотожне віднімання та тотожне додавання, тотожне ділення і тотожне множення. Для закріплення виконаємо вправу. Вправа. Перше рівняння. Х плюс чотири дорівнює три помножити на п'ять. Друге рівняння. Х мінус три помножити на два дорівнює дванадцять мінус сім. Третє рівняння.
чотири ікс дорівнює п'ять помножити на дванадцять. І четверте рівняння одна шоста х дорівнює дванадцять помножити на три. Ось таке рівняння треба розібрати.
Помножити на п'ять. Тобто у нас х плюс чотири дорівнює п'ятнадцять.
Так.
Тепер від п'ятнадцяти віднімаємо чотири.
Х плюс чотири дорівнює п'ятнадцять. А з лівої сторони що буде? Яке тут тотожне перетворення треба зробити?
Ну, оскільки, оскільки нам заважає четвірка, то потрібно від п'ятнадцяти відняти чотири.
Так. Треба від х плюс чотири відняти чотири.
Ну, так.
Просто ця мінус четвірка ще й стає і справа, і за того п'ятнадцять буде мінус чотири.
І вийде х дорівнює одинадцять.
Правильно, з лівої сторони х плюс чотири мінус чотири буде х плюс нуль або просто х, а з правої сторони одинадцять. Хорошо. Друге.
Друге. Да? Для початку, для початку нам потрібно дізнатися, скільки буде три помножити на два. три помножити на два буде шість, значить буде х мінус шість дорівнює дванадцять мінус сім. Далі у нас іде дванадцять мінус сім дорівнює п'ять.
Так.
Тобто х мінус шість дорівнює п'ять.
Так, яке тотожне перетворення треба зробити?
Вважає мінус шестірка, то потрібно додати шість до п'яти.
Ну, треба додати шість до п'яти, це з правої сторони, але ж те, що ми зараз робимо, це ми не до п'яти додаємо шістку. Те, що ми зараз робимо, це ми шістку додаємо до лівої сторони, до мінус шістки. Тобто наша основна задача – це із мінус шість зробити нуль. Із-за цього ми додаємо шість. Просто це додати шість ще й приписується з правої сторони. І просто як наслідок виходить п'ять плюс шість.
Тобто х дорівнює одинадцять.
Х дорівнює одинадцять.
чотири ікса дорівнює п'ять помножити на дванадцять. Для початку нам потрібно п'ять помножити на дванадцять, і у нас вийде шістдесят. Тобто чотири ікси дорівнює шістдесят.
Так.
Далі ми чотири ікс ділимо на чотири.
Так, молодець.
Це у нас виходить, що х дорівнює п'ятнадцять.
Правильно, це у нас х дорівнює п'ятнадцять.
чотири ікс ділимо на чотири, і як наслідок ще й доводиться шістдесят ділити на чотири.
Далі одна шоста ікса дорівнює е, дві- дванадцять помножити на три. Для початку нам потрібно дізнатися, скільки буде дванадцять помножити на три, але ми це знаємо, і у нас вийде тридцять шість. Тобто одна ціла, ну, одна шоста ікса дорівнює тридцять шість.
Так.
Далі нам потрібно е, одна ціла, е, одна шоста ікса пом- е, помножити на шість.
На шість, правильно, бо якщо помножимо на шість, то знаменник шість і те, що ми множимо, яке піде в чисельник, взаємно скоротяться, дадуть нам один ікс. Х дорівнює. Але ще з правої сторони тепер треба тридцять шість множити на шість.
Ну да.
І тридцять шість помножити.
Х дорівнює шість.
Угу. Ні, х дорівнює тридцять шість помножити на шість. Теж з правої сторони тридцять шість помножити на шість.
А х дорівнює помножити на шість. Дорівнює х дорівнює, так, сто вісімдесят, е, двісті шістнадцять.
двісті шістнадцять. Правильно. Молодець, добре справився. Чудово.
Вимикати мікрофон, да?
І... Що ще?
Вимикати мікрофон?
А, да, мікрофон можеш вимикати. Ми завершили на сьогодні роботу. Ми познайомилися із е, рівносильним перетворенням рівнянь. А для того, щоб робити рівносильне перетворення, ми виконуємо тотожне перетворення. Тотожне перетворення ми познайомилися з чотирма видами: тотожне віднімання, тотожне додавання, тотожне ділення, тотожне множення. На цьому будемо завершувати. Зараз запишу тобі домашнє завдання.